У листопаді дерева, готуючись до зими, скидають своє жовто-багряне вбрання. Але чи задумувались ви, чому опадає листя? Виявляється, голі дерева легше переносять холод. З листям у морози вони загинули б. Це результат біологічного циклового періоду. Весною природа пробуджується і з'являються листочки, які виконують свою основну функцію фотосинтезу і абсорбують у себе все, що їх оточує. Отож листя – це орган дихання рослини. Потім, скидаючи його, дерево захищає себе не лише від холодів, а від багатьох негативних чинників, оскільки в листі з повітря за весняно-літній період накопичується і безліч шкідливих речовин. Тож осіннім падолистом найкраще просто милуватись. Проте опале листя часто густо приносить певні незручності для жителів наших міст та сіл. Зокрема, неприбраний падолист захаращує міські тротуари, парки, сквери та подвір'я. Що ж з ним робити? Дехто вважає, що опале листя необхідно прибирати та вивозити за місто.
Його треба зібрати, просто вивозити за територію і зжигати.
Треба вивозити вчасно. Вчасно. Ті, хто цим займається, вони мають наладити порядок. Тобто я думаю, що мешканці вимушені палити, тому що не можуть терпіти це сміття.
За містом сміття разом з листям часто спалюють. У селах та на приміських присадибних ділянках задля наведення порядку та чистоти прийнято опале листя теж спалювати. У Європі від цього давно відмовились, оскільки спалювання листя приносить надзвичайно великої шкоди природі та її живим організмам.
Скажіть, будь ласка, чи доцільно спалювати опале листя?
Недоцільно, напевне, тому що викиди в повітря.
А скажіть, будь ласка, а
Всюди це заборонено.
На превеликий жаль, ще не зовсім усвідомлюють люди про ту шкоду, яка чиниться в довкіллі в зв'язку з пожежами взагалі, зокрема спалюванням листя, відходів, пластмас, смітників горящих і так далі.
Є такий дотип, що падаючі листя треба залишити для поетів, митців, щоб малювали і радувались. Другий біологічний такий, фактично не дотип, а черв'яки уже людською мовою просять: залишіть нам корми. Воно ж перегниває, попадає в ґрунт, збагачує його і так далі. Натомість люди привикли і за такою лаштунками благоустрою території і так далі згрібають, спалюють. В результаті, якщо восени, гине дуже величезна кількість безхребетних організмів, зокрема комах. Що таке комахи, ми прекрасно розуміємо. Це основний фактор запилення, тобто продовження існування зеленим насадженням. Якщо це робиться весною, навіть впритик до квітня місяця, в період тиші, гине дуже багато вже птахів, які виводкові сидять на гніздах. Тобто дуже-дуже багато живих організмів гине. Це біологічно надзвичайно велика біда.
Крім того, людина, спалюючи опале листя та підпалюючи сухотрав'я, не задумується, що цим самим вона не лише забруднює довкілля, а й шкодить своєму здоров'ю. Адже всі нечистоти, які накопичуються в листі, потім разом з димом потрапляють у повітря.
Я завжди привожу такий приклад. Якщо є сигарета, вона просто лежить. Вона не завдає шкоди. Але якщо її підпалити, ще й потягнути в себе, тоді ми відчуваємо її наслідки, особливо ті, хто не палять. Точно так, якщо згребти, залишити опавши листя чи якісь інші там залишки сільськогосподарської продукції, вони перегниють, перетворяться із зла на добро, вони з часом стануть навіть добривом, органічним і так далі. Якщо їх запалити, то всі наслідки з димом повертаються в довкілля. Зокрема, якщо взяти сьогоднішній наш час, особливо такі мегаполіси, великі міста, де транспорту дуже багато, адже рослини – це є абсорбенти, це організми, які втягують в себе все буквально, що в повітрі. І накопичується в листях, в стеблах, і в плодах, і так далі дуже багато шкідливих речовин. При спалюванні вони стають ще шкідливішими. Якщо, зокрема, взяти такі пластмаси горять, і поліетиленові кульки, і ті ж насичені різними газами, вихлопними газами і так далі дерева, то виділяється і диоксин, надзвичайно шкідливий для людини.
Чи корисно спалювати сухе листя?
На огороді лише.
Чи доцільно спалювати опале листя?
О, я даже не знаю. Думаю, да.
А що ви робите з ним в себе вдома?
Спалюємо теж.
А ви знаєте, наскільки це шкідливо для навколишнього середовища?
Ні.
А чи замітили ви, що в період осінніх палів повітря у містах і селах стає важким і гірким, а також збільшуються випадки захворювань дихальних шляхів? Отож, перш ніж підпалювати листя, знайте, що при згоранні однієї тонни залишків рослин утворюється близько кілограма мікрочастинок диму, які при попаданні в організм можуть призвести до виникнення респіраторних захворювань та приступів астми деяких людей. А ще у димі з опалого листя безліч сполук свинцю, ртуті та інших важких металів і небезпечних хімічних сполук, які викликають ракові захворювання. Також спалювання листя небезпечне і при підвищеній вологості повітря.
Якщо ці пожежі відбуваються, самопали людські, підпалювання листя в таку погоду, як зараз, сиру і так далі, воно проводить і навіть електричні розряди і так далі. І тому в місцях, де проводяться лепиці, електропередачі і так далі, воно може викликати навіть замикання. Були зроблені такі спостереження. Далі повітря надзвичайно стає отруйним, тому що воно не може змішуватися з чистим повітрям. Ця маса, туман, дим прижимає до землі ці вихлопні різні гази і все це, що горить. І надзвичайно від цього страждають особливо діти. Ми з вами дорослі вже більше як 1,5 метра, як кажуть, ми цього можемо не відчувати. А мами, які гуляють з дітками, які маленькі, там 40, 50 до 70 сантиметрів, все вони це вдихають. І в них починає боліти голова, вони блідніють, носика йде кров і так далі. Тобто дуже-дуже багато негативних факторів можуть бути наслідками цих спалення листя.
Як боротись із спалюванням листя та екологічною неосвіченістю наших краян? Тут повинна, звичайно, проводитись велика роз'яснювальна робота як серед дорослих, так і дітей.
Наш навчально-виховний заклад найперше ми роз'яснюємо це діткам. З тією ж мотивацією, що вони про це будуть говорити і своїм батькам, ровесникам і так далі, будуть обмінюватися. Ми приводимо приклади, як наскільки важливим є збереження довкілля і недопущення таких, ну, протиправних, чому я кажу протиправних, тому що в законі про збереження атмосферного повітря, надр і так далі чітко сказано про це, що боротьба повинна бути з пожежами, а всякі такі підпали, вони також є пожежами. То ми найперше ведемо копітку роботу, роз'яснюючи з дітками, організуємо масові виховні заходи, оголошуємо різні конкурси своїх малюнків і так далі, щоб дітки бачили, що цього не можна допускати.
А в Європі як борються?
В Європі це зрозуміли давно, раніше і штрафи – це традиційна така форма. То же саме роз'яснюючу роботу, то же саме випуск багато інформаційної візуальної літератури, плакатів і так далі.
Восени і осінню з'являються спеціальні замітки в пресі для того, щоб людям ще раз і ще раз нагадувати, що не можна ні в якому разі спалювати листя.
Найдієвіший спосіб боротьби з опалим листям – взяти собі за правило не спалювати його, а компостувати.
Практично ми робимо, в себе створили компостну яму. І як приклад показуємо все, що зібрано на навчально-дослідній земельній ділянки, або дійсно, що ми хочемо також, щоб наші газони, зелені зони були більш-менш чистими, то я не хочу казати, що це 100% ми прибираємо. Ми свідомо залишаємо декілька листя і так далі, на трав'яному покриві. Але здебільшого ми його збираємо і також цю компостну яму. З часом воно перебродить, перегниє і створиться прекрасне органічне добриво.
А скільки треба часу, щоб воно перегнило? За скільки часу?
Ну, різні культури, якщо це стебла, це довше, якщо це листя, воно швидше. І знову таки, залежно від погоди, але щонайменше 2-3 роки, не менше 2-3 роки потрібно, щоб воно, а то й 3, 4, 5 років. Тоді воно стає настоящим компостом, потім його можна буде виносити на ті ж ділянки і так далі. До речі, побутує в населення і така помилкова думка, що спалюють тому, щоб була зола, що зола – це хороше таке добриво, нічого подібного, воно добривом не може бути, а натомість викликає всі, які я вже назвав, негативні фактори.
На щастя, нам все ж вдалося зустріти на наших вулицях свідомих громадян, які не спалюють опале листя, а компостують, перетворюючи його в органічне добриво.
Ну, його треба складувати, аби перегнивало, і від того буде добрива будуть.
То, что тут подметают, надо туда, а не отвозить куда-то.
А куди треба?
Ну, туда же, на землю. На землю. Она сгниет, там и будет почва.
У нас в Ужгороді теж багато опалого листя. Як з цим боротися? В принципі, можливо, і не треба його вивозити, підгрібати під дерева, чи як? Вивозити вони теж будуть палити.
Ну, я дам такі пояснення. В нашій Конституції 50 стаття говорить про те, що кожен громадянин України має право жити так та так і в чистому довкіллі. Чисте довкілля забезпечується цим владою. У владі є комунальні служби, у владі є спеціальні органи, інспекції і так далі, які повинні контролювати, як поводить себе населення з навколишнім середовищем, з узбіччям і так далі. Вони повинні контролювати, щоб цього не було. Але найперше, самі і працівники виконкомів, тим паче керівники, самі повинні бути переконаними і знати, що це є зло, що цього допускати не можна. І як підставу ставити закон України про охорону навколишнього середовища, збереження рослинного, тваринного світу і дотримання конституційних вимог щодо відношення людина і довкілля. Так що тільки через такі, ну, є і сама проста причина, людина повинна реагувати. Тобто, якщо вона бачить, що сусід зробив чи так далі, повідомити, сказати сусіду, цього не робиться і так далі. Якщо не вживаються заходи, і ми бачимо, що там є чи господарства приватні, чи Державні підприємства забруднюють, підпалюють і так далі, ну, треба написати офіційну заяву, звернутися в міськвиконкоми або в служби екологічної інспекції. Але зараз при нагоді хочу сказати і таке негативний нюанс. Зараз оголошені мораторії на всіляких роду перевірок. Якщо вони перевірки це такі, які приходять і справді шукають головну біль багатьом керівникам і так далі, то я би їх теж відміняв. Але що стосується навколишнього середовища, тут мораторію допускати неможливо. Охорона природи – це та галузь, це той напрям діяльності, де компромісу бути не повинно. Не можна, значить не можна.
Наприклад, якщо я побачу, що хтось палить листя, я можу пожалітися в інспекцію, вони можуть наказати.
Зобов'язані. Мені здається, що зобов'язані, але вони можуть, так. До речі, це одне із тих питань, яке обов'язково повинно бути на виконкомах розглянуто. І служби, які піклуються дорожними і так далі, прибудинковими територіями, вони це мають знати.
Отож, перш ніж палити опале листя, подумайте, чи доцільно це робити.